Хотів вас запитати, хто має справу із спортом? Або ж, давайте так, із спортом е, різного рівня, аматорський, е, професійний, є е, хто, або колись мав, не знаю. Тобто, не соромтеся там, підніміть руку. Окей, хорошо. А всі інші? Е, ну, в школі, наприклад, ми десь якісь, в якихось змаганнях більшість приймали участь. Або ж, наприклад, інше питання. У кожного з нас є цілі? Чи не в кожного? Ну, як показує практика, у кожного з нас є певні цілі в житті. А, хотів запитати вас, а чи завжди легко, якщо ви маєте справу із спортом, досягаються перемоги? Чи ні? І чи легко досягаються цілі? Як ви гадаєте? От хто вважає, що е, легко, хто вважає, що важко? Важко, довго. А який рецепт ось досягнення цілей? Або ж для того, щоб досягнути чогось, ми що проявляємо? Ініціативність, дисципліну, старання. Для того, щоб була перемога, наприклад, особиста перемога на змаганнях, або командна перемога, тобто тренування, виділення часу для того, щоб розвивати свою професійність. В більшості випадків неможливо досягти перемоги, якщо ми не працюємо над, над собою. А чи стикалися ви з тим, коли, от, хто має справу із спортом, коли ви працюєте, ви стараєтеся, здається, все окей, ви, ви маєте виграти або ваша команда, і тут ви розумієте, взнаєте, що ні, ви програєте. Виграють інші, е, досить не самі сильні команди. Чи хтось стикався з таким? В мене було. В свій час е, мав можливість займатися до травми е, баскетболом, і на одних змаганнях, одних із змагань, здається, наша команда, я не скажу, що ми супер класно грали, але е, певне місця, місце могли зайняти. Але коли от приходять результати, ми бачимо, що ми нас опередили. Ми починаємо задавати питання, чому? От покажіть, чому е, так? Щось там розказали. Ну, тобто, суть яка? Змагання були, грубо кажучи, куплені.
Але є інша ситуація. Коли, наприклад, ми виграє, ми приймаємо участь в змаганнях, і якась інша команда ліпше зіграла і набрала більшу кількість балів, і нас, відповідно, по таблиці десь здвинула на сходинку нижче. Тобто не завжди перемоги достаються легко. Але я б хотів би сьогодні поговорити, і один із меседжів сьогоднішнього вечора, чи перемога завжди являється перемогою? Чи поразка в моєму житті? Я хотів би запитати вас, хто чув про таке визначення, як пірова перемога? Пірова. Да. Хто? Що-що? Це м, якби крилатий вислів, який означає певну дію. Я зараз розкажу, що він означає. Хто, хто знає, хто чув? То, окей, хорошо, є люди. Цей вислів пішов із певних подій, цикла певних подій, які відбулися ще в двісті сімдесятому — двісті сімдесят дев'ятому році до нашої ери, коли ще Рим не був імперією, був лише республікою такою доволі невеликою. Була битва між Римською республікою і Епірським царством, яке очолював цар Пір. Його так і звали Пір. Він переміг. В трьох битвах він переміг. Але після завершення останньої битви він каже е, такі слова, що якщо я ще раз переможу такою ціною, у мене не залишиться армії. Взагалі. Чому? Тому що він в, ті, в тих битвах він втратив вісімдесят відсотків свого війська. В загальному він переміг. Він переміг в цих битвах, але йому через два роки довелося уплисти з Італії, з території сучасної Італії, адже він не зміг її контролювати. В нашому житті бувають випадки, коли ми отримаємо перемогу. Але не завжди ця перемога є дійсно такою. Я хочу згадати одну історію, до прикладу, історію Йосипа, на нього звернути нашу увагу. Йосип народився в доволі вже успішній родині. В його дитинстві все складається гаразд. Це ми можемо прочитати, відкриваючи Біблії. Будь ласка, хто може, відкрийте. Ми всю історію читати не будемо, тому що вона доволі об'ємна. Я думаю, це можна зробити вдома, але хочу, щоб ми наголосили на декількох моментах. Починається ця історія з тридцять сьомого розділу і до завершення книги «Буття».
тридцять сьомий розділ, третій вірш. А Ізраїль, тобто Яків, любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости. Він справив йому квітчасте вбрання. Що означає квітчасте вбрання в той час? Таке е, різнокольорове, можна так сказати, квітчасте. Воно було е, таким особливим знаком, що ця людина шанована, що ця людина має вищий статус. Якщо ми врахуємо контекст, е, Йосип був майже найменшим із братів. Найменший був Веніамін. І це десь озлобляє його братів. Адже вони бачать, що тато а, робить акцент над Йосипом. Але в загальному, якщо ми говоримо про Йосипа, його народження вже перемога. Вже все в тебе є, про тебе піклуються, про тебе дбають. В принципі, нічого іншого і бажати не можна. Тому що все є. Все є, абсолютно все. Але далі історія розвивається трішки по-іншому. І за заздрощів, які а, виникають в його братів, і нерозуміння батька, його брати, що роблять з ним? Що брати роблять з Йосипом? Продають. Продають як раба. Біблія пише, що за двадцять срібняків продали. Тобто це ціна за самого такого нижчого, прям, ну, нереально, можливо, якщо можна так сказати, непотрібного раба. Адже це сама нижча ціна. Перемо... Де тут перемога? В тебе все є, і ось тут, і за заздрощів твоїх братів, в тебе немає нічого. Ти попадаєш в зовсім іншу країну. Ти попадаєш туди, про що ти не знаєш. Ти не знаєш мови, ти не знаєш звичаїв. Де тут ця перемога? Але на що вартує звернути увагу те, як описує Біблія. Далі, коли ми читаємо тридцять дев'ятий розділ, «І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він в домі свого пана єгиптянина. А той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав в його руку». Попадає Йосип в зовсім іншу країну, але Бог з Йосипом. Але це не тільки одностороння дія.
Адже і Йосип з Богом. З чого ми можемо побачити? Те, що ще було в тридцять сьомому розділі, коли Бог вже в юне, коли Йосип юний зовсім показує йому його історію у сні, в двох снах. Бог з Йосипом. І це не те, що тільки Бог працює на Йосипа, а Йосип своїм життям також показує Бога, тому що через Йосипа благословляється його пан. І те, що він робить, він робить якісно. Коли я щось, також схована одна із істин, коли я щось роблю, маю старатися робити максимально якісно. Незалежно, де я знаходжуся. На роботі, на навчанні, без різниці. Робити це максимально якісно. Бо ж, яке я служіння виконую? Робити це все максимально якісно. Далі, здається, все гаразд. Він вже не самий поганий раб, не самий низовий раб. Він вже в домі у свого пана один із головних управителів, йому все довіряють, але знову стається певна подія. Йосип стикається із спокусою. Ми це можемо прочитати далі, сьомого вірша. «І сталося по тих пригодах, і звела очі свої на Йосипа жінка е, пана його, і сказала вона: ляж зо мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого в домі, а все, що його він дав у руку мою. І далі читаємо: і сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І схопила вона його за одежу, кажучи: ляж же зо мною. А він позоставив свою одежу в руці та й втік і вибіг на двір. Далі продовження, ви знаєте, жінка навела шум, скажімо так, розказала своєму чоловікові, що Йосип прийшов і він хотів бути з нею, а не вона з ним. Що робить Йосип? О, що робить Потіфар? Він кидає свого слугу у в'язницю. Знову ж таки, де перемога? Здається ж, все окей було. Здається, все гаразд. І знову таки спокуса. Але що цікаво, як ще реагує Йосип на спокусу. Здається, поразка, він тікає.
від спокуси. Але цікаво те, що він за рахунок ось цієї втечі він перемагає. Він не заплямовує свою репутацію перед Богом. Так, про нього жінка наговорила багато чого, і його кидають у в'язницю, а могли б і вбити за такі речі. Але ось ця втеча від спокуси, можна назвати це однією із його головних перемог в житті. Він перед Богом чистий. В принципі, можна було б погодитися. Хто б дізнався? Можна було б ще отримати за це більші благословення, прихильність цієї дружини Потіфара. Але ні. Йосип обирає життя з Богом. Те, що він буде, його совість буде чиста перед Богом. Цікаво те, що і далі Бог не залишає Йосипа. Він через Йосипа у в'язниці його становище підіймає, адже він хороший управитель виявився навіть у в'язниці. Начальник в'язниці його ставить біля себе, головним над іншими в'язнями. Коли сниться сон фараону, він його пояснює, він розкриває суть. І тому, що він пояснює сон фараона, також Боже провидіння, Боже благословіння. І що цікаво, Йосип не каже, який він мудрий. Не каже, що ось я знаю, розумію, адже мені, я вмію толкувати сни. Ні. Він каже, він робить наголос на Богові. Те, що він довіряє йому все. Тільки Бог може відкрити цей сон. Врешті-решт, історія Йосипа завершується перемогою. А ті перемоги, які, здається, були в братів, жінки Потіфара, то пірові перемоги. То ті перемоги, які, здається, вони були, але привели до негативних наслідків. Для них же самих. Брати, братів мучить совість. Про жінку взагалі далі нічого не розповідається Потіфара. То лише пірові перемоги. В нашому житті може бути щось подібне. Коли я не знаю, чому стається та чи інша подія. Я задаю Богу питання, але відповіді можу не отримувати. Як важливо, перш за все, в цей момент звертатися до Бога. Хочу розказати свій власний досвід. Я його вирішив зовсім, їдучи сюди, на зустріч, розповісти.
У мене все, в житті, в дитинстві все було окей. Тобто я народився в хорошій повноцінній родині, все в мене було, як то кажуть, ще й один син в родині, як то кажуть, егоїст, тому що все йому, ну тобто така думка ходить. А все окей, живемо, все файно, маємо певний достаток, але в певний момент в житті відбувається одна подія. Той, хто піклується про родину, тобто мій тато, його в певний момент в житті не стає. Мені десь там вісім чи десять років було. Коли ти малий, в принципі, ти цього не відчуваєш. Окей, ну, тобто поплакав і все. Але коли ти дорослішаєш в підлітковому віці, коли ти бачиш, що твої однокласники, батьки твоїх однокласників мають успіх, здається, їхнє життя не відповідає тому, яке було мого тата, адже тато ще був служителем, і ти задаєш до Бога питання, чому твій служитель помирає, а та людина, вибачте мене, яка е, п'є до повного нерозуміння, валяється десь під забором, їй нічого немає. Такі в мене були питання до Бога. Я не скажу, що я відповідь отримав одразу. Я не скажу, що я зараз знаю відповідь на сто відсотків, адже це процес, коли Бог відкриває все з часом. Я з впевненістю зараз можу сказати, що це слугувало для нашої родини, не тільки для мене, для нашої родини ось таким а, духовним трампліном, коли я почав аналізувати свою віру. Перш за все, свою віру. Наскільки тісні мої взаємини з Богом? Чому я приходжу в церкву? Чи дійсно я розумію те, що я читаю? Чи я через годину читання забув, що було на початку? Це було в моєму житті. І таких е, різних історій їх чимало. У кожного з нас є своя перемога, свої перемоги і свої поразки. Але важливо той момент, коли я, здається, отримую поразку, але ця поразка йде з Богом, коли Бог поряд. Окей, я не розумію, Боже, чому відбувається? Чому пропадають ті чи інші люди з мого життя? Чому я втрачаю роботу, здоров'я? Кожного це по-різному. Але важливо розуміти те, якщо Бог зі мною, Він ось цю мою поразку використає для того, щоб мене підняти, мене наблизити до Нього. Це може бути по-різному. На прикладі а, життя Йосипа. Поразка. Здається, проблема. Перша проблема, яка? Із-за заздрощів а, Йосип попадає в рабство. І за заздрощів брати отримують, скажімо так, клеймо на все своє життя. Але що цікаво, як діє Бог в житті Йосипа. Перш за все, він посилає мудрість, терпіння. Він допомагає йому пройти цей етап. Слідуючий момент, який Бог? Чи бачимо ми те, що Бог залишає Йосипа? Ні. Він йому навпаки ще й привідкриває хід історії, хід його життя, для того, щоб і через нього послужити іншим. Який мій відгук на те, що відбувається в моєму житті? Чи готовий я свої перемоги, свої поразки використати для Божої слави? Хто пам'ятає, що таке Божа слава з минулої зустрічі? Характер. Чи готовий я своїм життям відкрити Божий характер? Адже може бути все в моєму житті. Може бути як і перемоги, так і поразки. Можуть бути перемоги наді мною когось. Але важливо ось в цей момент на колінах довіритися Богові. Та як є, я не розумію, я не знаю чому. Будь ласка, покажи мені це. Покажи відповідь. Можливо, ця відповідь буде через місяць, можливо, ця відповідь буде через тиждень, можливо, через роки буде відповідь. Але я певен, і це я переконався в своєму житті, ця відповідь обов'язково буде отримана, якщо я хочу її почути. Моє побажання до кожного з вас, щоби ми свої ресурси, ми свої досягнення, кожного вони по-різному, максимально використовували для користі. Не тільки своєї, а тих, хто поряд зі мною. Дорогі друже, якщо ти відчуваєш в своєму житті, що, можливо, Бог мене залишив, або ж відчуваєш неймовірну подяку Богові, я запрошую тебе звернутися в молитві. Та, як я вмію, якими словами я можу говорити, якими, що в мене на серці, звернутися до Бога. Я запрошую, щоб ми піднялися. Буде зараз пауза, коли ми кожен особисто можемо звернутися до Бога. Буквально хвилинка, дві, і моя молитва буде на завершенні. Кожен як вміє. Якщо в мене є за що дякувати, будь ласка, подякуй. Якщо в мене є за що попросити, будь ласка, проси.
Величний Бог, ми вдячні Тобі за те, що ми живемо, за те, що ми працюємо, навчаємося, за те, що в нашому житті є достаток, за те, що в нашому житті є перемоги і є поразки. Боже, я Тебе прошу за молодь, яка зараз стоїть перед Твоїм лицем. Будь ласка, дай мудрості їм на їхньому життєвому шляху. Допомагай їм розуміти цінність відносин з Тобою. Якщо у кожного, якщо у когось є питання, будь ласка, дай відповідь через Слово Твоє, через молитву, через їхніх друзів, наставників, служителів, колег. Будь ласка, пошли відповідь для того, щоб дійсно зрозуміти, як бути в цей момент свого життя. Я вірю, що Ти готовий піклуватися. Дай мудрості довіряти, дай мудрості робити крок назустріч до Тебе. Адже ми знаємо, що Ти готовий бути завжди поряд. А нам допоможе із своєї сторони максимально відкрити своє серце для того, щоб почути те, що Ти бажаєш сказати мені, Бог. Все це я ввіряю в Твої дорогоцінні батьківські руки. Амінь.